Вітаю, підписники! Мене звати Лена. Я продовжую розповідати про наш будинок, як ми маленькими кроками йдемо до своєї мрії. Із проблем, з якою ми стикнулися, крім захаращеної території і купи сміття, виявилося, що в нашому будинку немає постачання води через ржаві труби і ржаві крани. І нам для того, щоб далі продовжувати своє прибирання, будівництво паркану і для городу, нам потрібна була вода. І ми найперше зробили, викликали майстра і замінили крани і труби. Розібравшись з водою, ми приступили до роботи з городом. Ми його розчистили від каміння, від гілляча, від всякого сміття, так як воно раніше в минулих, минулих господарів це була ділянка для курей, там було дуже багато сміття, ми його все прибрали, і в нагоді нам знадобився наш мотоблок-культиватор. Ми обробили землю, розпушили її і посадили город. Посадили там трішки картоплі, зелені, салату. Це наш буде експериментальний город, так як ми хотіли побачити, яка народючість земля, ну і зі свого городу набагато смачніше. Звичайно, ми хочемо і прагнемо того, щоб наша територія була чистою, не захаращеною, але без компостної ями, без компосту ми не обійшлися. Тому в нас є ось така яма, де ми збираємо усе зілля, усю траву, яку ми косимо. Я думаю, що це тимчасово, з часом ми щось інше придумаємо і набагато краще, але наразі вона в нас виглядає саме так. Біля нашого гаража при вході було дуже багато каміння, мабуть, з якогось фундаменту. Воно навалене було великою кучею, але з часом ми його позбулися. На цьому місці ми плануємо в майбутньому поставити навіс для відпочинку. Найбільшою і найвражаючою на нашій території була ось ця величезна купа, з якою ми довго боролися. Але з часом ми своєю наполегливою працею ми її подолали. Частину цегли ми використали на вимостку у дровітні, а бій цегли ми попакували і вивезли з часом. Одночасно з прибиранням ми приступили до роботи по підготовці паркану. Почали ми з фарбування труб, вирішили не економити, використали двокомпонентну фарбу, фарбували в декілька шарів. Зайняла нам ця підготовка до двох тижнів, так як нам не дозволяли погодні умови. Для того, щоб розмежувати зону нашого експериментального огороду, я використала ось такий декоративний парканчик.
Основною метою в нас в пріоритеті був паркан для досягнення естетики і приватності. Пошук бригади затягнувся, так як ми шукали майстрів, які б виконали роботу швидко, якісно, за помірну ціну. Спочатку ми розглядали варіант паркану заливку цементною стяжкою, але це був дорогий варіант. Ми зупинились на варіанті, який підглянули у інтернеті – використання поребрика з металопрофілем. Поребрик брали вісім сантиметрів на метр, металеві стовпи січенням шість на шість довжиною три метри. Так як в нас полога ділянка з різницею біля двох метрів в різних кінцях паркану, зробили переходи з відстанню два метри. Стовби заглиблювали на один метр. Висота паркану планувалася два метри, а в результаті, не врахувавши висоту поребрика, вийшло два двадцять. Нам повезло з майстрами, хлопці виконали свою роботу добре, з установки стовбів і заливки поребрика, так як ми і домовлялись. Дізнавшись про ціну встановлення металопрофіля, вона була здорожчувала вартість паркану до тридцять процентів, тому ми вирішили виконати роботу самостійно. Протягом п'яти днів, зважаючи на погоду, так як почались дощі, робота була зроблена. Одна мета досягнена. У нас є паркан. В наступних оглядах хочу вам розповісти і показати будинок. Чому ми вирішили його не ремонтувати, а робити капітальну реконструкцію. Далі буде. До зустрічі!